Дорогі матері, вітаємо вас з Днем Матері!
Бажаємо вам терпіння та розсудливості у вихованні дітей.
Радісних моментів з близькими.
Завжди відчувати підтримку від своїх рідних та близьких людей.
Здійснення всіх мрій та планів.
Завжди бути усміхненому та радіти кожному цінному моменту.
Відчувати гордість та радість за своїх дітей.
Міцного здоров'я, аби ви могли проживати життя своєї мрії. Відчувати, що вас люблять і цінують.
Успіхів в усіх ваших починаннях.
Гармонії та спокою в душі. Відчувати любов та увагу рідних.
Моментів відпочинку для повноцінного відновлення сил.
Поваги та розуміння від своїх дітей.
Серед буденності знаходити час для себе.
Завжди відчувати себе щасливим та радіти кожному дню. Віра в себе та в свої сили.
Бути прикладом для своїх дітей.
Вміти знаходити радість у найменших речах.
Нехай ваше серце завжди буде сповнене любов'ю та теплом.
Дякуємо вам за те, що ви є.